дванадцяте листопада. Яка рибка найшвидше плаває? Бог дарував Соломонові мудрість і велике розуміння, а широта його знань була порівняна з великою кількістю піску на морському узбережжі. Тридцять царів чотири двадцять дев'ять. Єгор разом із татом відвідали екскурсію до зоологічного музею. Особливо хлопчику сподобався зал, де було представлено експонати морських жителів. Єгор запитав екскурсовода: «Скажіть, будь ласка, а яка рибка найшвидше плаває?» Екскурсовод підвела хлопчика до стенги, де було зображення риби рекосмени, і почала пояснювати. Дуже швидко плаває відданий близький тунець. Він може розвиватися у воді швидкістю до сімдесяти кілометрів у годину. Ще швидкістю рухає ставрида. Вона може плавати із швидкістю вісімдесят кілометрів на годину. Ну а перше місце із швидкістю плаває знайена риба вітряник. Її швидкість у воді понад сто кілометрів на годину. Це швидкість автомобіля, захоплено промовив тато. Яка дивовижна рибка, захоплено промовив Єгор і подякував екскурсоводу за цікаву розповідь. Після відвідування музею тато сказав синові: «Ти молодець, Єгор, що ти цікавишся світом природи. Так само робив і мудрий Соломон». Важливе – подякувати Господу в молитві за його дивовижні творіння.